Вафельний торт. Посипаю зверху щедро родзинки, накладаю третій корж і знову змащую кремом. Нам потрібний зефір чотири штуки. Розділяю його навпіл, а тоді кожну половинку розрізаю на три частинки. Додаю родзинки. Зверху зефір змащую трошки кремом. Накладаємо корж, змащуємо кремом. Накладаємо зверху п'ятим останнім коржом і змащуємо щедро кремом. Торт великий, розрізаємо його навпіл і робимо два торта. Один прикрашаю родзинками і шоколадними дропсами, другий посипаю кокосовою стружкою. Кладемо ми їх у холодильник на пару годин, а краще на цілу ніч у розрізі. Гарний і дуже смачний.